А на Київщині маршрутка з людьми перекинулась в кювет. Восьмеро людей постраждали, четверо в реанімації. Точну причину ДТП в Державтоінспекції поки що не називають. Тетяна Лазарчук повернулась з місця аварії.
Кров і уламки скла в кюветі – це місце, де сталася аварія. До Києва маршрутка не доїхала якихось 30 кілометрів. За словами одного з пасажирів, водій маршрутки вирішив обігнати фуру по зустрічній смузі. А коли побачив, що назустріч йому вже надто близько рухається вантажівка, з'їхав на узбіччя і перекинувся в кювет. Усіх пасажирів маршрутки, 8 людей, забрала швидка. Більшість у тяжкому стані.
Черепно-мозкові травми, травми кісток, суглобів, травми позвоночника, закриті травми грудної клітки, у одного хворого поєднана травма з гемопневмотораксом, закрита травма черевної порожнини, яку нам прийшлося оперувати.
За їхнє життя лікарі боролися усю ніч. Четверо ще й досі в реанімації. Життя одного чоловіка медики оцінюють як вкрай тяжкий. Це його син Максим. Разом з іншими родичами хлопець чекає результату операції батька.
Жду отца в очень плохом состоянии. Вот, черепно-мозговая травма и куча внутренних кровотечений.
Єдиний, хто не постраждав, це водій маршрутки. Він цілий і неушкоджений, навіть без жодної подряпини. Лікарі запевняють, коли його обстежували, алкоголю в крові не виявили. Чому автобус з людьми опинився в кюветі, з'ясовує слідство. Водій не впорався з керуванням. Це усе, що поки що кажуть в Державтоінспекції.
Нарушение скоростного режима на скользком участке дороги.
Версії одного з постраждалих, що горе керманич йшов на обгін, в ДАІ не чули. Тетяна Лазарчук, Володимир Ситюк, ТСН 1+1.